Вітаю вас на уроці захисту України. І сьогодні ми з вами ознайомимось з протигазом ГП-5. Для чого він використовується, як правильно його одягати. І почнемо з того, як його треба носити. Ми носимо його на правому плечі з лівої сторони. Ось в такому положенні. Цивільний протигаз ГП-5 призначений для захисту людини від попадання в органи дихання, на очі та обличчя радіоактивних речовин та отруйних аварійно-хімічно небезпечних і бактеріальних засобів ураження. Принцип захисної дії заснований на попередньому очищенні фільтрації повітря, що вдихається від шкідливих домішок. Проходячи через систему фільтрів та поглиначів протигазу, зараження повітря очищається від небезпечних домішок і стає придатним для дихання. Протигаз ГП-5 забезпечує захист від радіоактивних та токсичних речовин різного призначення, а саме шкірно-наривної дії, нервово-паралітичної дії, загальнотоксичних речовин, зокрема похідних синильної кислоти. Захисна дія протигазу обмежена за часом. Його тривалість залежить від природи та концентрації небезпечного компонента, розпорошеного в атмосфері, швидкості потоку повітря при вдиху, кількість та складу сорбенту, вологості та температури повітря, а також деяких інших факторів. Час захисної дії виражається в годинах і хвилинах і визначається від початку надходження небезпечних речовин у фільтруючу поглинаючу коробку протигаза до їх накопичення в гранично допустимій концентрації всередині неї. Час захисної дії при впливі радіоактивних речовин становить близько 6 годин. Токсичних речовин, шкірно-наривної дії, нервово-паралітичній дії та загальнотоксичних речовин не більше 2 годин. За командою гази або за сигналом тривоги цивільного захисту про небезпеку ураження повітря ми робимо глибокий вдох, затримуємо дихання і достаємо протигаз. Великі пальці в нас дивляться наружу, всі інші всередину протигазу. Починаємо з підборіддя. Коли ви покинули зону ураження, можемо зняти протигаз. До речі, після того, як ви одягли протигаз, треба захистити відкриті частини нашого тіла. Дякую за увагу. Будьте здорові!